Припинити війну, подолати корупцію, зупинити ріст цін та інфляцію – такі перші вимоги українців до влади. Їх оприлюднили громадськості Сум за підсумками соцдослідження. Його провів Міжнародний центр перспективних досліджень з 25 грудня 2014 року по 15 січня нинішнього на території 11 регіонів країни. Опитали 4,5 тисячі респондентів. Тепер обговорюють результати по областях, щоб у рамках проєкту «Національний діалог» відшукати рецепт виходу з конфлікту, а простіше кажучи, війни, в якій наразі перебуває країна.
Як досягти єдності України? Аби вирішити це питання, в Сумах за круглим столом збиралися політичні експерти, громадські діячі та журналісти. Ініціатори заходу переконані, складна ситуація в країні не зміниться, доки люди самі не почнуть її вирішувати та стукати у всі владні двері, вимагаючи дій.
Ми завжди знали, що наша Україна, вона є різна, складається з різних частин, жителі яких мають різну історичну пам'ять, ідентичність. Водночас за ці роки нічого не робилося для того, щоб поєднати цю країну. Жоден уряд або президент не проводив такої політики.
Демонструють соцдослідження. Його проводили впродовж місяця в 11 регіонах. Опитали майже 4,5 тисячі осіб. Про шляхи об'єднання українців щодо оцінки подій на Сході, що думають про анексію Криму. Серед першочергових завдань уряду майже 70% респондентів назвали припинення війни. Близько 30% вважають, що корінь зла і причина роз'єднання співвітчизників – корумпованість влади та ігри олігархів. Переважна більшість переконана, Донбас має бути у складі України. 42% стверджують, політикам слід акцентувати увагу і на поверненні Криму.
Они как бы очень тепло и хорошо встретили.
Присутні за круглим столом переселенці зі Сходу теж переконані, те, що зараз відбувається у державі – чергова політична гра.
Нет, все хорошо, и я благодарна и сумчанам, и таких вот плохих настроений там в отношении к здешним жителям там нету. Просто люди растерянные. Мы считаем, что эта война как бы начата олигархами, которая люди страдают, как оно и было много-много лет назад, когда Западную Украину присоединяли силой, восточной, скажем так. Вот. Сейчас просто повторяется история, и как бы люди стали заложниками этой ситуации.
Ті ж, хто побував у самому пеклі подій на Сході, разом із політичними експертами в один голос запевняють, регіонам та їхнім жителям слід шукати точки дотику, інакше прірва.
Зараз тепер уже ми бачимо трошки іншу Україну. Іншу країну в тому плані, що в нас дуже помінялося відношення до цих людей, а в цих людей помінялося відношення до нас. І насправді це тепер досить тривала ситуація, коли ми будемо знаходити спільну мову. Але спільну мову знаходити, звичайно, треба однозначно, тому що, по-перше, там не всі люди мають совковий менталітет.
Я считаю, что диалог является самым радикальным способом, если действительно хочешь Достичь результата, потому что любые репрессивные меры, направленные на достижение какой-то цели, они загоняют проблему в подполье, они ее не решают.
Проект унікальний, передбачає залучення зацікавлених сторін на регіональному, національному та міжнародному рівнях. На виході хочуть отримати концепцію національної єдності. Після проведення низки етапів її обговорення свої пропозиції покладуть на стіл урядовцям, нардепам і президенту. Юлія Настенко, Олександр Гордус. На часі новини.